Ти ж знаєш, я за тобою і в вогонь, і в воду, говорила Діана, обіймаючи Наталю. Ми з тобою як сестри, рідніші за кров. Наталя вірила. Не в тому, що була наївна. Просто за п'ятнадцять років дружби вони з Діаною пройшли усе. І студентські злидні, і розбиті серця, народження дітей. Подруга завжди була поруч. І Наталя не уявляла, що може бути інакше. Того ранку Наталя прокинулася з дивним відчуттям тривоги. Маленький Богданчик щойно пішов у перший клас. Чоловік Віталій затримався на роботі, а Діана вже кілька днів була якась відсторонена. «Наталю, ти мені повіриш, так?» – сказала вона по телефону, і жінка відчула, як похололо в грудях. «Звісно, що сталося?» «Дивись», – Діана зам'ялася. «Твого Віталія, скоріше за все, хочуть скоротити. Я випадково почула у них у офісі, але він про це ще не знає». Наталя закусила губу. Чоловік справді останнім часом був нервовий, замкнений у собі. Але чому про це каже Діана? Адже вона працювала в іншій фірмі. А звідки ти знаєш? Ну, я... Голос подруги затремтів. Моя знайома працює у відділі кадрів. Я просто не могла тобі не сказати. Цей дзвінок став першим камінцем лавини. Далі більше. Вже за тиждень Діана повідомила, що бачила Віталія в кав'ярні з молодою співробітницею. Потім, що чувся якийсь шепіт про Наталю серед його колег. Наталя захлиналася у сумнівах. Ти не думай поганого, але просто май на увазі, добре? Повторювала подруга. Я лише хочу, щоб ти не стала приводом для насмішок у чужих очах. І Наталя повірила. Бо як не повірити людині, яка пильнує твою спину, нібито своя? Але все почалося зовсім не з Віталія. Одного осіннього вечора Наталя випадково дізналася, що Діана пропонує їй кандидатуру на посаду у фірмі, про яку вона й мріяти не могла. «Чекай, ти без мене домовлялася?» – здивувалася Наталя, коли та з гордістю розповідала про свої ходи. «Я ж хотіла зробити тобі сюрприз», – сміхнулася подруга. «Але ти навіть не спитала, чи я хочу туди йти. Ну, вибач, я ж для тебе старалася, вдячності не допросишся», – фиркнула та незадоволена. Наталя тоді змовчала. Вона не звикла конфліктувати, тим паче з Діаною. Але саме в той момент зародилося відчуття якоїсь невидимої гри, правила якої знала лише її подруга.
Коли Наталю справді запросили на співбесіду, вона зрозуміла, що її кандидатуру подавали з надмірним блиском, досвідом, якого у неї не було, компетенції, які вона лише здогадувалась, як застосовувати. Наталя відчула себе шахрайкою. Після співбесіди Наталя навіть не приховувала свого розчарування. Ну що ж, я ж тебе попереджала, треба бути впевненішою. Слухай, я не просила тебе мене кудись влаштовувати. Ти ж знала, що я не готова. Та ну, Наталю, ти завжди шукаєш собі виправдання. Наступного дня у школі Наталя почула ще одну новину. Інша мама, Марія, мов мимохідь згадала. Чула, що Діана говорила, нібито твій чоловік з кимось зависає після роботи. Ти вибач, може, то чутки, але дивно, що вона таке розповідає. Наталя відчула, як земля пішла з-під ніг. Це вже була не просто подруга, яка піклується. Від цього вже повівало зумисним приниженням. Діана любить увагу, бути в центрі подій, щоб її слухали, додала Марія, відводячи очі. Наталя все зрозуміла. Чого ти почала про мене розповідати зайве? Наталя не витримала і зустрілася з подругою віч-навіч. Це ти про що? Діана театрально зіграла здивування. Про Віталія, про мою родину, про речі, які, пробач, не твоє діло виносити на люди. Ох, Наталю, я б тебе врятувала, а ти невдячна ти людина. Просто хотіла, щоб ти відкрила очі. А може, ти хочеш, щоб я почала сумніватися у собі? Вперше за всі роки жінка відчула, як голос у неї звучить впевнено. Ну, якщо тобі так легше думати. Діана знизила плечима. Вона вміла пакостити так, щоб всі вважали її рятівницею. А тоді трапилося те, що сталося останньою краплею. На святковому концерті у школі вона випадково почула, як та розповідає комусь. Ой, Наталя моя золота, але така безхарактерна. Якби не я, її б усі вже давно з'їли. І чоловік її теж не подарунок, але вона ж усе терпить. Цього разу жінка не стрималася. Діано, досить. Вона підійшла прямо до натовпу. Не смій більше говорити про мене за спиною. Та почервоніла, але швидко оговталася. Наталю, я ж... я ж для твого блага.
Ні, ти для свого задоволення, і це велика різниця. Вдома Наталя сиділа мовчки. Чоловік підійшов, обійняв. Що сталося? Вона розповіла все без прикрас. Віталій слухав уважно, не перебиваючи. Наталю, ти завжди вірила в людей більше, ніж вони на те заслуговували. Але знаєш, ти сильна. Просто тебе ніхто не навчив про це казати вголос. І тоді вона зрозуміла. Діана не зрадила її у класичному розумінні слова. Вона зрадила тонше. Вона користувалася її довірою, аби саме цим відчувати себе кращою. Минуло кілька тижнів. Подруга більше не телефонувала, вона зникла так само раптово, як і з'явилася з рятівними порадами. Натомість Наталя відчула дивне полегшення. Вона почала чути свій голос. Вона стала помічати, що Віталій справді втомлений, але не байдужий. Як Богданчик потребує її присутності, а не її невпевненості. І хоча рубець на серці залишився, Наталя знала, деякі речі не забувають, але це не обов'язково має ламати тебе. Іноді це початок справжнього життя. Минуло кілька тижнів тиші. Наталя не чекала, що Діана знову з'явиться у її житті. Але підступність не вміє зникати безслідно. Вона завжди повертається бумерангом. Увечері, коли Наталя прибирала на кухні, задзвонив телефон. Номер був незнайомий. Наталю, доброго вечора. Це з відділу кадрів фірми «Векторпром». Ви могли б підійти завтра для уточнення деяких деталей? Вибачте, це, мабуть, помилка. Я нікуди не подавала своє резюме. Навпаки, ваша подруга, Діана Іванівна, подала ваше досьє, вказавши, що ви дали на це згоду. Наталя прохолола. Вона пригадала, як кілька місяців тому та просила її надіслати особисті документи для одного проєкту про всяк випадок. Звісно, вона тоді довірилася. Вибачте, я не давала такої згоди, це якась помилка. Зрозуміло, ми розберемося. Дякую за щирість. Через день історія вибухнула скандалом. Виявилося, Діана подавала Наталине резюме на високі посади, вигадуючи досягнення, яких не було. Все з однією метою – зіпсувати Наталі репутацію, щоб та виглядала нездатною. Але на останній співбесіді рекрутерка, яка особисто знала Наталю, запідозрила неладне і почала копати глибше. Внутрішнє службове розслідування виявило схему. Діана роками допомагала знайомим, маніпулюючи їхніми даними, аби підняти свій власний статус рятівниці.
Ситуація обернулася проти неї. Коли справу винесли на загальні збори колективу, Діана стояла посеред офісу, бліда й розгублена. Колеги, які вчора обожнювали її харизму, тепер кидали в її бік косі погляди. «Я ж тільки хотіла допомогти», – бурмотіла подруга. Але тепер її слова звучали блідою пародією на правду. Її звільнили з ганьбою. Та найболючішим було не це. Наталя дізналася, що її знайома Марія, мама з школи, працює у юридичному відділі тієї ж самої компанії і особисто контролює справи щодо шахрайства з персональними даними. І саме вона виступала ініціатором офіційної заяви проти Діани. Наталя відмовилася подавати позов. Вона не хотіла помсти, але розголосу подія набула чималого. Після того інциденту, коли Діана втратила роботу, її ім'я почали уникати навіть на побутовому рівні. Вона звикла бути центром уваги, тією, що тримає усіх у руках, а тепер залишилась у повній самотності. Якось Наталя побачила її у супермаркеті. Та стояла біля полиці з дешевим печивом. Виглядала виснажено, іначе нижчою, ніж зазвичай. Вони зустрілися поглядами. «Наталю», – прошепотіла Діана. Та вона у відповідь лише спокійно відповіла: «Я бажаю тобі врешті зрозуміти, що таке справжня дружба». Та Наталя, та Наталина душа не відчувала тріумфу. Вона навчилася іншому – просто відмежуватися від токсичних людей. Замість боротьби з чужими підступами, вона зосередилася на собі, повернулася до старої мрії, власного невеликого бізнесу. Ідея народилася несподівано просто. Дитячий центр розвитку, де батьки відчували підтримку, а діти – свободу. Віталій підтримав її у всьому, а Богданчик був її головним натхненням. А Діана, вона залишилася з тією самою підступністю, яка зрештою зламала лише її саму. Бо зло, навіть замасковане під дружбу, завжди повертається до свого господаря. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.